Всім привіт, з вами Лірка. Сьогодні мені потрібно буде знайти в підвалі якусь дуже таємничу реліквію, і мені в цьому може заважати монстр, який знаходиться в цьому конкретному підвалі. Тож пропоную починати проходити цю карту. Мене одразу закидує в якийсь темний коридор. Це мене лякає так. Тут нічого ж немає, йоу. О, тут якісь двері є. What the fuck? А? Господи, я злякався вже цією... Ай, я тільки зайшов. Чуваки, спокійніше, спокійніше. Так, може тут ще щось є? Fucking shit! Це що у нас? Прохід кудись? О, я бачу там двері, йоу. Ох ти ж. Бляха. Оце тут скрімери, звісно. Я, я не знаю, я не знаю, як, як, як ось це робити. Так, тут є важіль, із... який можна поставити на блок заліза. Де цей блок заліза? Таке питаннячко у мене, йоу. Я реально ж не бачив дверей, які можна відкрити. О, дивіться, real, воно тут знаходиться. Що за сміх? What the fuck? Так, тут є бочки. Вони начебто діжки називаються. Ну добре, я ж перевів все. Бачите, тепер у мене українська мова тут стоїть, йоу. Так, в мене тепер є важіль, який можна поставити на незеритовий блок. Ну добре. Зараз подивимось, пошукаємо, де його можна вту... Fuck you! Ти звідки взявся? Чувак. Ну вас... То чорта, що ви творите? Просто я тільки зайшов, а мене тут вже всю... повсюду лякають. Тут двері відкриваються. О! Так, тут є. Ага. Ну тут ні чорта немає. Це дуже добре насправді, можна відкрити наступні двері. Ходімо направо. Так, ось тут можна пройти. Ти! Ей! Та в смислі підлога... Як воно обвалилось? Ні, ну це якийсь прикол, я не знаю. Так, а тут мож... можна ж... Що це таке? Відкіля він там взявся, йоу, чого він пробіг? І куди він зник? Так, тут двері є якісь. Ось ця реліквія, як я розумію. О, бігти! Бігти! О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о ні, о ні, о ні, о ні, о ні. Мені доведеться бігти. Швидше, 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 швидше. Давай, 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 давай. Сюди, сюди, сюди. А! Я впав.
Ні, врятуйте мене, ні. Йоу. А? А, це все, це вся мапа? Серйозно? Так мало? <laughs> Добре, але мені реально сподобалось. Насправді в цій карті набагато, ну, насправді дуже багато скрімерів, яких ми <laughs> побачили, більше навіть, чим в якихось великих проєктах. Звісно, можливо, реалізація не настільки крута, але ви ж справді подивіться, яка наскільки це, ну, карта реально прикольна, кльова. Я сподіваюся, вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, йоу, з вами був Лірка. Come on, я пішов знімати інше відео.